У мене залишились чотири туйки недочищені. Зараз я все повичищаю і буду спокійна за те, що в мене всі дерева готові зимувати. Поступово формую прямокутник. Відкрила в цьому році ніжку знизу. Це буде форма пломбиру. Хтось не вичищає і каже, що в нього все пречудово з деревами. Ну, не знаю, якщо довготривалий час не вичищати, а потім взяти і все почистити, це рослина буде лиса. От в прямому смислі цього слова. Тому для того, щоб середина була заповнена зеленим гіллям, потрібно все зайве кожної осені видаляти.